Здійснення виховання дітей молодшого шкільного віку – одне із завдань галузі освіти. Ефективною формою виховання в школі є групи продовженого дня. Життя впевнено доводить, що гарне самопочуття дитини в групі залежить від змісту діяльності в позаурочний час, характеру спілкування і відносин в ній. Тому адміністрацією школи, вихователями, класоводами прагнеться створити сприятливі умови для навчання і виховання молодших школярів. В школі діє дві групи продовженого дня. Перша група створена на базі учнів перших класів. В групі двадцять дев'ять першокласників, а опікується ними молода, емоційна, жвава Наталя Валентинівна Ропай. В другій групі зібралися учні других, третіх, четвертих класів. Їх тридцять. Виховує і навчає, допомагає і розвиває своїх вихованців творча, старанна Ольга Григорівна Усенко. В групах вся навчальна і позакласна робота проводиться в раціональному режимі. Ось вони перед вами, яскраві і життєрадісні, розумні та допитливі вихованці групи продовженого дня. Наше майбутнє.
Même si ton père me disait gardez-le, je ne pourrais pas, je suis pauvre, tu comprends?